Вітаю! Мене звати Євген Ясинський, я адвокат практики податкового права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про фінансовий моніторинг в Україні. Що таке фінансовий моніторинг? Простими словами, це діяльність спеціалізованих банківських відділів, які перевіряють походження коштів своїх клієнтів. Перш ніж придбати авто чи нерухомість, потрібно, аби кошти пройшли через банк. У випадку з великим депозитом це теж стає очевидним. І саме тут банківські установи зобов'язані перевіряти походження коштів клієнтів. Такий моніторинг спрямований на те, щоб запобігти фінансовому шахрайству, а також відмивання доходів, попередньо отриманих нелегальним шляхом. Ключовим українським державним органом, який покликаний здійснити цей моніторинг, є Національний банк. Банківські і фінансові установи, своєю чергою, здійснюють функцію первинного фінансового моніторингу. На них лежить завдання не допустити незаконні фінансові операції, адже Нацбанк контролює те, наскільки самі банки ретельно виконують свою роботу в цьому напрямку. Коли ж може здійснюватись фінансовий моніторинг? У відповідності до постанови ен бе у номер шістдесят на сьогодні діє правова норма, згідно з якою потрібно перевіряти походження готівкових коштів, сума яких перевищує чотириста тисяч гривень, чи рівнозначний еквівалент у валюті інших країн. Водночас, згадана підстава не є єдиною. Запит може бути зроблено ще й тоді, коли представники банку побачили, що особа робить нетипові для себе фінансові операції. Наприклад, вони можуть не відповідати вашому фінансовому стану, який легко побачити по звичних операціях за рахунком. Що робити, якщо банк вимагає підтвердження походження коштів? У законодавстві встановлено перелік документів, якими ви можете підтвердити походження своїх коштів, починаючи з довідок про зарплатню та закінчуючи податковими деклараціями, виписками та квитанціями. До нас часто звертаються люди, у яких, приміром, виникає проблема з доведенням походженням своїх цілком законних заощаджень. Це лише один з можливих прикладів, тож ми знаємо, що робити, та орієнтуємося на гарантований результат, допомагаючи своїм клієнтам. Якщо у вас є потреба в підтвердженні коштів, фахівці адвокатського бюро "Приходько та партнери" готові проконсультувати на цю тему та відповісти на всі ваші актуальні питання. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.